Програма «Лапки у безпеці» стартувала у Хмельницькому. У рамках ініціативи вакцинувати своїх улюбленців стало простіше. Такі послуги у ветеринарній амбулаторії надають як собакам, так і котам. Вакцинують від вірусних захворювань, також доступне чіпування.
Дуже б хотілося, щоб у всіх були тварини вакциновані, хоча б мінімально від сказу. На жаль, люди нехтують, особливо в селах.
Функціонує грантова програма за допомоги Фонду захисту тварин ІФАВ та Save Pets of Ukraine. Причиною запуску проєкту послугувало збільшення випадків сказу в Україні.
Це достатньо небезпечна хвороба, яка не лікується, яка тільки профілактується вакцинацією. І так як ми живемо в умовах війни, багато втрачено вакцинації саме диких звірів.
Записи на прийом заплановані уже декілька днів наперед, каже лікарка. Надали послуги уже понад двадцятьом тваринам. Функціонує цей проєкт на безоплатній основі. Послугою можуть скористатися мешканці як міста, так і області. Однак першочергово надають послуги для внутрішньо переміщених осіб.
Вони на зараз найбільше науразливі, бо вони переїжджають з одного місця на інше місце. І в такому випадку втрачається, може втратитись і документи, може втратитися тваринка, а чіпу, чіп, коли тваринка чіпується, да, і в неї є такий індивідуальний код, який присвоюється тільки цій тваринці.
Обмежень у кількості тварин на одного господаря немає. Триватиме проект до дев'ятого червня. Загалом у планах вакцинувати та чіпувати сто котів та сто собак. Після процедури чотирилапі не тільки будуть захищені від інфекцій, а й у разі втечі господарям буде легше відшукати свого улюбленця. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».